Так, я нагадаю, що з нами зараз тут знаходиться Ярослав, який кілька е, тижнів тому повернувся із зони проведення антитерористичної операції. Розпитаємо у нього, е, яка зараз ситуація на фронті, чи відчувається оце напруження, про яке е, говорять всі засоби масової інформації. Отже, Ярослав, вам слово.
Сформулюйте питання чітко.
Е, яка зараз ситуація і чи відчуваєте ви напруження на фронті? Що ви побачили там?
Про напруження на фронті, ну, в порівнянні, скажімо, там з дві тисячі чотирнадцятим роком чи дві тисячі п'ятнадцятим роком, зараз є певне затишшя, однак вночі все одно, тобто по нас стріляють, в нас летять міни, і затишшя в тому форматі, в якому ми хочемо його бачити, його немає, і насправді я не пам'ятаю, щоб воно взагалі було. Також хочу сказати про те, що це не дуже добре є поставлене запитання, тому що е, ви говорите про затишшя, так, а і наші життя перетворилися в якусь таку статистику, і це дуже відчутно, тобто суспільство стало дуже холодним до цього. Однак гинуть люди, по людях стріляють, по людях летять міни, земля піднімається іноді, розумієте? Тобто і ставити такі питання я не можу вам відповісти. Тобто навіть якщо прилітає одна міна, це страшно. Дякую.